В рамках нового пакету, який ми оголосили минулої п'ятниці, це буде різні можливості. А сьогодні я оголошую, що Сполучені Штати надають 31 танк Абрамс Україні, тому що це Підтримує можливість України захистити свою територію, досягнути е, своїх своїх стратегічних цілей. Е, танки Абрамс найбільш, е, здатні, найбільш спроможні танки в світі. Також е, потрібно, щоб Україна ефективно оперувала цими е, танками на полі бою. Тому ми починаємо е, навчання е, якомога швидше. Е, для того щоб поставити ці е, танки на поля, потрібен час. І е, за цей час ми е, мусимо переконатися, що українці повністю можуть інтегрувати нові можливості до своєї оборони внесення е, США також супроводжується тим, що Говорять інші країни стосовно оборони, це е, канцлер Шольц говорить про танки Леопард. 2 це будуть два батальйони для України. І я дякую канцлеру за його лідерство і за участь в наших колективних зусиллях на захист України. Канцлер є потужним захисником нашої єдності і другом підтримка України для того, щоб захистити Україну від російської агресії, це зобов'язання всього світу минулого тижня. В Рамштайні на німецькі в Німеччині була проведена координаційна група оборонної підтримки України. Це 50 країн. 50 країн стали на захід територіальної цілісності України. Кожен Кожна з них підтримує те, щоб Україна могла захистити себе від російської агресії, і коаліція робить більше і більше.